Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з прийдешніми святами. Хотів би прийняти участь в конкурсі і трішки розповісти про даний акваріум. Даний акваріум у нас запущений з 2019 року, має об'єм 240 літрів. Постійно в нього проходила трансформація, постійно було по рослинності зміни, по тваринному, по рибному, вірніше, складу також були завжди зміни. Ну, як завжди в усіх акваріумістів, щось начебто і створив, але все одно чогось не вистачає, хочеться ще чогось. В цьому акваріумі було і СО2, була подача добрив шалена, як кажуть травники. Ну, зараз ми зупинилися на даному етапі, і нам, в принципі, це все подобається. Значить, об'єм цього акваріуму 240 літрів. Із обладнання, що в нього є? Значить, дивіться, з обладнання фільтрується це все діло Sansan 703B з ультрафіолетовою лампою. Також там стоїть китайський звичайний компресор невеликий, розпилювач такий у нього гнучкий, захований на задній стінці. Дивіться, освітлення світильник РСТ повноспектральний, обігрів, обігрівач Aqua L Platinum. По рослинам. Що в нас є по рослинам? По рослинам, як дуже ми полюбляємо анубіаси. І так, у нас звичайний анубіас, потім є отакий, як мені сказали, пінто. Потім у нас анубіас після того, як він побував в акваріумах з раками. Вон, дивіться, раки, що зробили, це він тут у нас на реабілітації тепер анубіас. Декілька видів анубіасів маємо карликових, не пам'ятаю точно їх назву. Також у нас папоротник вузьколистий є. Також у нас росте декілька кущів рослини під назвою крінум. Є у нас криптокоріна нурі, як бачите. І оце, якщо я не помиляюся, хінодорус амазонський. Трішечки хотілося б більше по рослинності, але на даному етапі ми поки що не додаємо ніяких добрив. В планах знову трішки засадити побільше рослинами.
Щоб було трішечки більше рослинності. По корягах. По корягах. Оце знайшли ми на нашій чудовій річці Ворскла корягу. Цю корягу нам подарували, це корінь винограду. І ось ще одна коряга тут завжди любить нереститися отам анцитрус. Як потім дуже тяжко їх звідтіля діставати, тих мальків. Це ми цю корягу придбали. Дуже в нас багатенько тут трубок дерев'яних для анцитрусів, для нересту. Також присутні шматки лави. Що у нас ще тут є? Так, по рибах. Маємо таких чудових меченосців чорних. Потім декілька різновидів скалярій. Якщо це не помиляюся, платінум. Ото біла, ці жовту не пам'ятаю, оце ось кої скалярії. Є отакий чудовий самець дорослий. Трішечки в нас тут тернецій. Є в нас коридороси. Бачите ви. Є в нас, хто в нас ще є? Лабео є, але він постійно ховається. Випліває тільки покормитися. Також у нас присутні анцитруси Super Red Voile. Один, ви бачите, буде на гнізді скоро, підготавлює трубку. Барбуси. Барбуси це, до речі, у нас старожили. Їм уже, да, з 2019 року оці барбуси. Їх залишився він один із п'яти. Самий довгожитель. Трішечки в нас є равликів нірітін, але їх не видно. Було декілька спроб завести їх, але ну, чомусь вони не хочуть жити в нас. Є декілька нерітін. Накидали вони дуже багато ікри, як бачите. Он. Там он за обігрівачем, але наскільки я спілкувався з акваріумістами, нічого з цього не вийде, тому що вони не розмножуються в акваріумних умовах. Ну і дивіться, показав я трішечки, розказав вам про наш акваріум. Кому сподобалось, голосуємо. Бажаю всім перемоги в конкурсі, а нам усім перемоги і мирного неба. Всім дякую, до нових зустрічей.